Диви, без поворотника перестроївся.
Да, без поворотника перестроїлись, да.
А видно було?
Ну да. Диви, і тут без поворотника.
Диви, бля, охуєлі вообще, бля.
Да, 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 видно.
Давай їх тормознемо.
Давай.
А видно? Точно видно?
Ну видно, я, я думаю, що да. Що, може встановити і подивитися?
Да, да, нахуй. Диви, опять перестроїлись.
Да, вообще жорстко, чувак, я тобі кажу, вони ще щось намутять. Диви, і тут без поворотників.
Може, вони на визов їдуть?
Може? Ну, зараз подивимося. Да. Диви, і тут без поворотників. Вони вообще ні одного поворотника за це все время не включили.
Давай.
О.
О! Давай тепер засніми просто їх номер, щоб, ну, ми ж відео паузу не робили.
Да, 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 да.
дванадцять двадцять вісім, коротше, номер.
Да, чітко видно.
Ні одно, ну вот, перший поворотник за все время.
Угу. Вот, де ми знаходимося. Б М В центр.
І сразу же відео. Ну, блядь, о, диви.
Диви, і тут без поворотника опять.
Да, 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 вже все пізно, блядь. Чи це він повертає просто.
Я знаю, що це він робить, блядь. Охуеть. С правым поворотником налево.
Дебіл нахуй. Вид засняв?
Красава вообще, блядь. Да, вообще, и номер видно.
То давай.
Вообще кайф. Давай сейчас на турі везем сейчас на нього. Вот тут вообще чітко було видно все. С правым поворотником налево повернув, ну, мне кажется, це жорстке нарушение.
Це Державна служба охорони?
Да.
Да.
На тридцять, а ми тут шістдесят їдемо.
О, диви, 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 під'їхали кудись. Що, давай може стане.
Давай. Що це вони? Ну, це чувачок вообще їде, та ні. Та ні, та яке, блядь, цей?
То давай, іди до них, бігом.
Идем, идем. Здрасте. Скажіть, а чого ви так нарушаєте грубо правила дорожнього руху? Ну ви тільки що...
Да, ви ні разу поворотник не включили. Що ви гоните вісімдесят по городу или дев'яносто? В смысле, що случилось?
Ну тільки що ви з правим поворотником наліво поїхали?
Що, будемо визивати сто два, значить?
З правим поворотом наліво?
Залишайтесь.
Да, да, да.
Я розвертався чи?
Тільки що? Ні, по тролейбусу тільки що обганяли.
Бо він став і стоїть, мені я спішу людей везти.
Ну то треба... Ну то я, ми теж спішимо, чуть вас не в'їхали тільки що, понімаєте?
Ви так ганяєте, як на Ламборджині якомусь.
А чого ви мене чуть не в'їхали?
Ну того, що ви включили правий поворотник, а повертали наліво.
Бо я остановився, думав, тролейбус, тролейбус мав трогати.
Ну, так а чого ви з правим поворотником наліво їдете? Де це таке взагалі? Це по правилам дорожнього руху ви вважаєте?
Де це з правим поворотником наліво їхав?
Ну то зараз подивимося.
Зараз ми все подивимося, зараз сто два визвемо.
Це поліція.
Це який? А.
Що, порушив?
Здрасте. Да.
Да.
Що порушив?
Поворотник не включив.
Та не один раз.
Не, не, не включив, а з правим поворотником на вліво повертав.
Це, да.
Об'їжджав тролейбус, який тупо стояв на остановці з відкритими дверима.
Да. Ну, яка різниця, обіжав? Ну, ну ми хотіли вас обігнати, то ми б вас могли б врізатись, то що ви включили правий поворотник, понімаєте?
Ну, з правим поворотником. Да.
Ну, у вас лівого поворотника не було, як ви хотіли мене обігнати.
Ну так, а ми їхали в лівому ряду.
Мужики, сильне порушення.
Ну
Ну
Звісно, сильно.
так.
просто треба.
Він дев'яносто їхав без поворотників туди-сюди.
дев'яносто я не їхав, я до вісімдесяти по городі їхав.
Ну, ви більше їхали.
Ні.
Ми вісімдесят їхали і то ви чуть відривались від нас.
Той, хто ззаді, завжди їде швидше, в колоні так.
Ну.
Дядьки, мені треба наряд доставити.
А?
Що будемо робити?
Ну, я вже визвав сюди сто два, я не знаю. Треба якось.
Зафіксувати цей факт.
Чи сказати, хай на Курсаль їдуть. Или як?
Давайте на Курсаль, а там будете розбиратися, тому що мені треба наряд, мене на п'ятнадцять хвилин.
Я в дев'ять там вже мав бути, я чуть спішив, заявки спішив.
На п'ятнадцять минут в мене опаздує наряд.
То ви щас, ви щас будете їхати?
Ну да.
Ну, то можна на Курсаль тоді все під'їхати.
Їдьте по правилах, все без питань.
Доброго вечора. Ви можете мене пустити, щоб я з вами проїхався, вам показав?
Доброго дня. Е, наручниках. Наручниках. Наручниках.
Ну тоді пішли. Ну тільки там довго йти.
Ну я зрозумів, ну давайте зараз домовимося з вами. Сядете по ту сторону, не з цієї сторони ззаді, а за напарником, а ти сядь біля.
Хорошо.
Ні, навпаки.
Та, там, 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 не навпаки, а ти ззаді мене сідаєш.
Ні. Ну в том-то и дело, то я ж говорю, що.
То правильно він все сідає. Ти не побачив просто, що він.
Чого ви так довго їдете?
Трошки з іншого кінця у нас просто патрулі тут були зайняті.
А, так... А, так ми просто з пат- з патрулем говорили, якби біля Курсаля, і йому сказали, що сюди, якби. Він розвертався.
То я то поняв, но можливо скинув задачу, ми ж не дивимося там.
От зараз лівіше.
Нам черговий.
А чого з копії?
Як це так, да, у вас копії щось.
Це не до мене, це до Завгара, до Савчука.
То як це ви з копіями їздите?
Оригінали в Завгарах храняться, щоб не тіряли.
То я теж можу зробити копію, да, щоб я не потеряв, теж можу їхати.
В нас це узаконено. Начальник управління договорився, узаконили це все.
Злочинні накази не можна виконувати, ви знаєте.
Це не до мене, я гражданський.
Угу.
І хорош мене знімати.
Я хочу знімати.
Я хочу.
А ти не маєш права мене знімати.
Зря.
Хорошо, то подайте на мене в суд.
Я можу подати.
Подавайте.
Посвідчення водія ваше.
Ну,
Будь ласка. Ну, я, я гляну.
я не хочу, бо воно погано вставляється.
Я, я все бачу так.
Я перевірю.
Дивись, я не кричав.
Да, я подивлюсь, я подивлюсь.
А можете по сто двадцять шість ще скласти?
Ну, зараз будемо вирішувати питання, чи насправді воно узаконено. Ну, ми ж почули інформацію, потрібно перевірити.
Да, да, хорошо.
Можна вас? Мені потрібно буде відібрати у вас пояснення.
Да, конечно.
Все, напишете, точніше, я напишу.
Хорошо.
Що хочете, ви?
А якщо надали копію реєстраційного, це теж порушення взагалі? Ну, по правилам дорожнього руху.
Ну, зараз це буде з'ясу. Да, взагалі має бути як оригінал.
Так.
Это узаконено.
Так.
Воронович.
Це не узаконено. Правила дорожнього руху ніхто не міняв, і КУПАП теж ніхто не міняв.
Воронович.
Це ваші, може, внутрішні якісь накази.
Едьте к нашему начальнику.
Це ви їдьте, це не мої проблеми, це ваші проблеми.
Точно менш ярче.
Да, да, да.
Угу.
Ні, ну ви дуже довго їдете, якщо чесно. Не в обіду на вас тільки за смертю посилати.
То це ж другий екіпаж.
Реально, двадцять минут.
Далеко були.
Та вже другий екіпаж двадцять минут їхав, реально. А тим я сказав, сюди йти, кудись взагалі не в ту сторону поїхав.
Дмитро Михайлович.
Ребята, я дуже спішу, давайте якось перенесемо це діло, чи це цей розгляд цієї справи, чи як. Ну, ну людина чекає, ну, теж совість має. Вам просто ігрушки, все, але там людина чекає. Ще неізвісно, що там на тому об'єкті, що може до утра буде возитися.
Перенести, в принципі, ну, ми можемо цей розгляд. Ми, ну, зараз потрібно складати ще один акт, що ми вручаємо вам запрошення, що ви
За клопотанням.
Це ще довше буде.
повинні... Ви, ні, ну, довше не буде, що ви повинні зобов'язатись з'явитися в такий-то період часу у нас на нашому управлінні.
Ні, не буду. А.
А де ваше управління? Там де батальйон, а де, де батальйон був?
Ботанічна двадцять чотири. Так.
Ну, пишіть, ну.
Ви можете щось зафіксувати, що він без посвідчення про реєстрацію
Якби, якби людина не чекала, то
Дивіться, я, я зізвонився зі своїм керівництвом.
рухався?
Дійсно є наказ, який посвідчує те, що в них є домовленість з управліннями, що вони мають право їздити.
Він зараз посадова особа?
Ще раз.
Він зараз посадова особа?
Ні, він електрик.
я гражданський.
Він не то гражданський. Тобто я гражданський так само можу сісти в будь-який автомобіль, зробити
Коротше,
Дивіться, чесно вам скажу, я ще не бачив того наказу, я ось тому,
ксерокопію.
за це вже не будемо, времени немає просто.
я ось тому от зв'язувався зі своїм керівництвом.
Ну, ну КУПАП то ніхто не відміняв, в принципі, накази це все до одного
Так, зараз я візьму бланочку. Вручили
Можете, можете, будь
місця, але просто.
запрошення також.
ласка, сказати це на камеру, якщо не важко?
Е, ні, ми ж не даємо вам інтерв'ю
Ну хорошо, хорошо.
Просто тоді об'ясніть.
зараз на даний момент. Давайте вже без, без цього, якщо можна.
Mm. Хорошо, хорошо.
Ребята, ведіть, я чесно.
Да, ну, відійдеш? Від'їжджай. Вручили запрошення до патрульної поліції, де буде відбуватися розгляд даної справи. Також ви можете прийти, звернутися.
Ну я ж не знаю, коли там буде. Може, якщо мені повідомлять.
На п'ятнадцяте, на п'ятнадцяте число ми
п'ятнадцяте число, яка година?
зранку ми написали, але я чесно не знаю, о котрій годині.
Ну я там вказав пояснення, я думаю, мені позвонять.